Мовленнєва гра "Брати зими місяці". Привіт, діти! Які зимові місяці ви знаєте? Подумайте. Так, це грудень, січень і лютий. Який перший місяць зими? Так, грудень. А чому він так називається? Грудень назва від замерзлих груд, по яких було важко їздити та ходити. Грудень рік кінчає, а зиму починає. Прийшов грудень, приніс студень. Молодці, діти, а який другий місяць зими? Так, січень. Чому його так назвали? Тому що саме в січні у вітряну погоду січе снігом, а мороз вогнем пече. Січень року початок, а зими середина. Січень не так січе, як у вуха пече. Добре, діти. Діти, а який же ж третій місяць зими? І останній? Так, лютий. Лютий найкоротший місяць зими. Назва від того, що він має люту вдачу. Саме в цьому місяці відбуваються пронизливі вітри, снігопади, хуртовини. Ви молодці, діти, все знаєте. Давайте ще раз повторимо зимові місяці. Так, це грудень, січень і лютий. Ви розумнички, молодці. До побачення, до нових зустрічей!